Ще донедавна за цими партами сиділи школярі. Сьогодні тут тихо і пусто. Діти на вимушених канікулах через карантин. Але він не став несподіванкою для учнів і вчителів, тому що щороку вінницькі школи закривають для того, аби запобігти розповсюдженню вірусу грипу. Закривати школи на карантин у Вінниці почали тиждень тому. Сьогодні на вимушених канікулах усі 37, а от дитячі садочки й досі працюють, бо групи відокремлені одна від одної. Рішення щодо припинення навчання у школах ухвалила міська комісія з надзвичайних ситуацій. Причина – перевищення епідеміологічного порогу на 0,4%.
В кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги є тест-смужки, які дають змогу сімейним лікарям, лікарям-педіатрам і терапевтам брати, значить, тестування на виявлення вірусу грипу якого. В частності, при тестуванні з тест-смужками було виявлено вірус грипу А.
Одну з перших на карантин закрили школу-ліцей номер 7. Там одночасно захворіло майже 35% учнів.
Невесело.
Натомість вчителі на роботі. Для них навчальний процес не зупинився. Чого вам не сидиться вдома, адже карантин і ви можете відпочити. Що ви робите у школі?
Тому що у нас є чим займатися і під час карантину. Перевіряємо зошити, вдосконалюємо свої знання.
Директор ліцею каже, у вчителів в такій ситуації завжди є вибір.
Є можливості вчителя згідно чинного законодавства, якщо вони не бажають в цей час працювати, напишуть відповідну заяву, і виплачується 2/3 заробітної плати. Решта виходять на роботу. Но вчителів завжди є багато дуже роботи.
Вчителі під час карантину, звичайно, не залишають своїх учнів без уваги. Вони маємо таку гарну програму, як у нас електронний щоденник. Все дистанційно через електронний щоденник посилаються домашні завдання. Діти мають змогу їх виконувати, мають право консультуватися з учителями вільно, тому що телефони практично всіх є.
Позапланові канікули школярів тішать і використовують вони їх по повній. Хтось насолоджується свободою, а хтось...
Підтягую хвости.
Ну, напевно, це дуже добре, що зробили карантин, тому що у нас у школі сесії, і ми маємо час, щоб для них підготуватися.
Я дуже рада, що вимушені канікули, тому що коли звичайні канікули, я завжди в школі, підготовка до різних олімпіад, заняття. А тут вимушені канікули, є час просто погуляти, відпочити, почитати книжки.
Ну, ці вимушені канікули вони справді є вимушеними, оскільки і я, і багато моїх знайомих то перехворіли. Тобто це <laughs> нормально, що вони так зробили ці канікули, оскільки потрібно лікуватись.
Надолужувати і відпрацьовувати позаурочно пропущене діти не будуть, обіцяють у департаменті освіти міськради. І зимові канікули розпочнуться вчасно, 29 грудня.
Абсолютно не буде ніяких відпрацювань. Це знають вчителі, цей механізм це знає адміністрація. Просто вчитель буде давати предмет більш щільніше, ніж зазвичай. Тобто об'єднувати, наприклад, ті теми, які можна об'єднати.
Давати матеріалу трошки більше на урок. Але в нас була така практика, і ми завжди виконували навчальні програми.
А тим часом лікарі радять вінничанам не контактувати з хворими, частіше провітрювати приміщення та носити марлеві пов'язки. Самі ж медики до грипу готові.
У нас в лікарнях, як в центрі матері дитини, де ми госпіталізуємо дітей із вірусною інфекцією, у нас є розгорнуто додаткові ліжка.
Триватиме вимушена перерва у школах до кінця тижня. У п'ятницю знову засідатиме міська комісія з надзвичайних ситуацій. Тоді ж і стане відомо, чи сядуть у понеділок школярі за парти, чи продовжать відпочивати. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.